Так, ну щодо кейсів. Е, Якими можуть бути кейси для підтримки органів? Ну, відповідно до тих п'яти пунктів, які ми з вами перерахували. Да? Тобто у нас є основні органи. Е, Печінка, що у нас може бути для печінки? Артишок або астрагал.
Артишок. Угу.
Да? Слідуючий орган у нас що може бути причиною набряків?
Кишечник.
Кишечник, псиліум і,
Псиліум. Э, спирулина.
Спірулін.
Ні?
ну, спіруліна, ну, може бути.
Подорожник. Ну, подорожник це ж
Да, дякую.
А, подорож.
пси.
Кульбаба,
А,
А,
кульбаба. І,
кульбаба.
кульбаба.
до речі, наша кава з цикорієм також. Чому? Тому що інулін, який є в кульбабі, є в цикорії. І цикорій дуже круто від, е, робить відток е, також е, набряків. Майте собі на увазі, що наша кава з цикорієм, вона дуже круто знімає набряки. І це я перевірила навіть на собі. Так, е, який ще орган у нас був?
Почки, почки, нирки.
Нирки. Що у нас для нирок основний?
Якірці, якірці.
Якірці.
Якірці, звісно, якірці шикарно працюють. І навіть з мочеполовою системою, сечополовою. Да? Чому? Тому що дуже часто набрякають пахвові е, вузли лімфатичні через інфекцію мочі, е, чи це сечостатевих шляхів. Да? Добре. Ще у нас який орган є? Підшлункова. Що у нас для підшлункової?
Куркумінзе.
Ні, не попав.
Бромелайн.
Діатек.
Дід. А.
Діатек дуже класно працює в рідині, бромелайн. Ну, бромелайн, він знаєш, де себе дуже цікаво проявив, Ілона? Тобі буде це також в практиці. Е, якщо змі-, з-, одночасно е, людина вживає ладан і бромелайн,
Так.
відбувається розсмоктування спайок, відбувається розсмоктування е, жировиків. Розумієте? Дуже цікава у них комбінація босвелія разом з бромелайном. І взагалі бромелайн, він, е, крім того, що він має в собі ферментативну активність, да, він дуже круто допомагає в перетравлюванні саме оцих, е, включенню, точніше, оцих аутофагічних і аутопоптозних оцих процесів, про які ми дуже-дуже багато говорили на детоксу, да, у мене. Тобто, коли організм, у нього фізіологічно закладено розсмоктувати мутаційні клітини, е, клітини, е, ті, які неправильно поділені, недостатньо працюють і так далі, ті, які мають в собі якісь там е, паразити, це бачить імунна система і вона це робить. Але коли ми працюємо, точніше, коли людина вживає ладан разом з бромелайном, відбуваються такі речі. Добре, що ми ще забули? Печінку сказали, нирки сказали, підшлункову і щитовидна залоза.
Щитовидну.
Дуже часто гіпотиреоз буває йододефіцитним.
Уявіть собі, якщо ми здаємо аналіз мочі на вміст йоду, ми бачимо адекватний, е, дійсно показник кількості йоду, тому що кров не завжди дає той показник, який потрібен саме для дефіцитів щитоподібної залози. І е, хочу додати, що коли йде предпостклімактеричні періоди, особливо якщо вони в ранньому віці, тобто тридцять, е, пусть, ну, можна, напевно, вже навіть і п'ять сказати, тридцять п'ять, тридцять шість, тридцять сім, тридцять вісім, жінка ще може народжувати дитину, вона заходить в клімакс. Е, коли вона включає йод разом з вітексом, чередуючи з макою перуанською, вона дуже шикарно відновлює менструальний цикл і живе ще, ну, я думаю, мінімум років п'ять, а то і десять можна ще продовжити собі менструальний цикл, а від нього залежить надзвичайно багато. Тому що як тільки у нас е, зупиняються е, гормональні оці прогестерон, естроген, да, починається проблема і е, з кальцієм остеопорози, да, тому що саме на фоні гормональної системи у жінок. Чому чоловіки рідше хворіють остеопорозом? Тому що естроген у жінки відповідальний за цей процес біохімічний. Плюс е, дуже швидко йде старіння, е, суттєво знижується вироботка колагенів, а колаген він є е, складовою еластинових волокон, да, які є скелетом для шкіри, тобто еластин, колаген, вони між собою таким чином переплітаються, і вони є скелетом для наших клітин шкіри. І от коли ми ж посміхаємося, да, як проволочка алюмінієва, якщо немає насичення колагену еластану, що відбувається? Проволочка ламається. Точно так же відбувається і з'являються морщини, да? Провалюються в цих місцях, і от вам часті зморшки, починається все з цих печених лапок, да, як їх називають, чи гусиних, не знаю, хто там з них, ну, коротше, ви розумієте, про що я. Або оці морщинки, да, носогубна складка і так далі. Тобто, я про що? Про те, що ми завжди з вами можемо працювати на профілактику, на продовження молодості. І е, якщо ми будемо розглядати лімфатичну систему як систему, в першу чергу, імунної системи, да, лімфоцити, да? Найвідоміша клітина імунної системи. Де вона е, синтезується, як це чоловіческим язиком сказати?
Народжується.
Де вона береться, да, народжується, де? В якому органі?
Де?
А який е, вплив має кістковий мозок до імунної системи? А чого це важливо також?
Тому лімфатична система – це в першу чергу імунний захист нашого організму. Саме там плавають оті е, наші, що загинули грибки, віруси, бактерії, саме в лімфатичній системі. Саме через це і є е, це каналізацію. І коли йде через нирку, нирка не завжди може взяти все те, що там плаває. Дуже часто нирка закидає в жирову тканину гормони, бо вона не здатна їх вивести, печінка виводить гормони. Дуже часто важкі метали закидаються в жирову тканину. Чому кажуть, що жирова тканина дуже часто фонить як гормональний орган, тому що там надзвичайно багато гормонів. І оцей процес детоксу, коли ми з вами повинні зменшувати жирову тканину, щоб ті клітини віддали її, щоб воно знову пішло в лімфатичну систему, щоб там з'явилися ті клітини, які це все знезаражують, убивають. Роз... Роз... Ви бачили, до речі, зараз же ж така, слава Богу, у нас техніка і оборудовання, що ми бачимо, як працюють клітини. Ви бачили, як лімфоцит пожирає паразитів? Бачили? Він же ж як настоящий мікроорганізм, у нього все є, і ножки, і ручки, і ротик, і все в нього. Він зайшов, захопив і з'їв. І оця активність цієї клітини і є відповідь на захист, саме захист нас від того всього. І коли у нас іде з носа тече слиз, коли ми з бронхів починаємо відкашлювати, да, мокроти, це також ми викидаємо оті перетравлені лімфоцитами залишки мікроорганізмів.
Який складний організм, що там тільки не відбувається.
Тому надзвичайно важливо, дуже важливо завжди щось вживати антипаразитарне. Таким чином ви допомагаєте лімфоцитам убивати тих пришельців, які у вас в організмі. А у нас дуже багато протипаразитарних препаратів, про яких ми навіть не здогадуємося, що вони такими є. Наприклад, не всі знають про те, що чебрець, лаванда протипаразитарні. Не всі знають про те, що куркумін розсмоктує оці всі новоутворення. Да? А це також імунна система, до речі. Давайте разом згадаємо, що у нас, що б ми могли з вами таке періодично пропивати для того, щоб мати захист.
Листя оливи.
Листя оливи – шикарний взагалі препарат, який можна заливати в ніс і робити орошення носоглотки. Якщо ви побачите картинку, як виглядає зріз нашого, нашої голови посередині носа, ви зрозумієте, що ніяким полосканням горла ніколи, ніколи в житті ви не достанете оті глибини, якщо ви залиєте через нос.
І коли ви робите піпетку в один носовий хід, піпетку в інший, ви промиваєте так глибоко, так далеко ті всі стафілококи і стрептококи, через які у дітей видаляються міндаліни, через які дуже часті ангіни, тому що вірус дуже дружить, у них така любов з стафілококами. І оці постійні гнойничкові ангіни, коли, да, от такі аж е, ці жовті такі бляшки на горлі, да? Оце все говорить про наявність стафілококової і стрептококової інфекції. Тому майте собі на увазі, заливши в цю піпетку оливи в ніс, ви обробляєте не тільки ніс, ви працюєте з тими глибокими гайморовими пазухами, з тими далекими-далекими складочками, в які ніколи в житті ви через горло закинувши. Навіть вже зрозуміло, що якщо ми полощимо горло, ми закидаємо назад. Ну як сюди вода дійде? Ну та з баню, якщо ми полощимо, да? Ну це ж зрозуміло. Тому це дуже круто. Так, це неприємно, це боляче, але це того варте. Воно дуже швидко відновлює. І у мене навіть моя дитина верещить, але у нього варіантів немає. Він знає, що якщо прийшли капати нос, все пропало. Дуже швидко воно перестає боліти, але дитина дуже швидко виздоровляє або одужує. Точно так же ми капаємо при кон'юнктивітах капельку оливи в очі, правда? Точно так же ми робимо е, при отітах такі самі, е, закладаємо або ватку, якщо треба, щоб воно довше, або просто капаємо, да? Тому що дуже часто, до речі, в чаті про тварин е, є описи, як оливу закапували у собак, у кошок, дуже часто проблема з вушками. От, тому майте собі на увазі, що олива – це дуже потужний протипаразитарний препарат. Але він ще що робить? Знижує цукор крові у діабетиків, і він ще разом з тим працює на нормалізацію тиску кров'яного. Якщо у вас гіпертонія, воно буде зменшувати, якщо гіпотонік, ви реагуєте на погодні умови, будь ласка, він вам буде піднімати. Отакий неймовірний продукт. Що ще?
Я хотіла спитати, а якщо дитині там вісім років і хочуть просто як антипаразитарку попити капельки оливи, то як це пити треба? По скільки вранці?
Ну, якщо я своїй дитині в три роки заливаю піп...
То ти ж при простуді, при вірусі заливаєш, а якщо просто, ну,
Ну, е, дивися, я, ну, якась ненормальна мать, навірно, тому що все своє життя, розумієш, все своє життя у мене діти
давай візьмемо середню.
Среднестатистический.
на рівні з дорослими.
Угу.
Тому що, е, завжди, якщо це натуральне, воно завжди виведеться зайве. Воно ніколи не дасть нічого поганого, тому що це трави, розумієш?
Зрозуміло.
Ну, дивись, е, можна ж по-різному, можна під язик капати, можна з водичкою розбавляти. Тобто, чи, якщо це со стевією, воно солоденьке, дитина з більшим задоволенням буде це пити. Якщо це буде звичайна олива, вона трошки з гірчинкою, може і концентрацію менше треба зробити, щоб дитина пила.
Ну, мінімум, наверное, крапель п'ять, да? Я правильно?
Ну, взагалі, е, є рекомендація одна крапля на десять кілограм ваги.
Правильно? Ага, одна крапля на десять, все.
Але якщо моєму дитяті сьогодні на десять кілограмів, сорі, на десять кілограмів одна капля.
Одна капля. Угу.
Да. Якщо моїй дитині зараз, е, хай буде сімнадцять кілограм, що мені дві каплі давати?
Угу.
Я не думаю, що буде результат. Тому я не люблю оці, знаєш...
Угу.
е,
Угу. Поняла. Зрозуміло.
Добре. Кажи.
Да, я могу добавить еще немного.
Давай.
Смотрите, мы берем, когда взрослым, ну, примерно двадцать капель, да, рекомендуется, ну, утром. А, а если мы берем детей, то, ну, э, где-то в половину, если поделить, да, даже, ну, там, начинаем две-три капли, если маленький ребенок, ну, где-то до десяти можно точно капель довести.
Угу.
Еще такой момент, там же есть разница просто стевия и стевия плюс. Вот а, смысл, что вы хотите. Если вы хотите снизить давление, если вы хотите сахарный диабет, да, то это стевия плюс. Там сахарный диабет, олива плюс стевия, да.
Олива плюс.
Э, олива плюс, ну, то есть со стевией, а, да, снижается тогда сахар, а концентрация оливы гораздо больше, чем вот именно в оливе, ну, в чистой оливе, да.
Да, да, да.
Угу. Поняла.
То есть если мы говорим про глазки, про носик, да, ротоглотку, вот это вот все, что, э, говорила Леся, да, вот эту всю дезинфекцию, чтобы вот эти слизи не, не текли по задней стенке, да, то это больше олива. Ну, то есть меньше сладкого, больше оливы.
Угу.
Если больше, про, да, если
Концентрация выше, да.
Угу.
больше про, и глазки закапать, потому что там же и чистота ее, да, а если олива плюс, ну, со стевией, да, там, где больше сахарный диабет.
Угу.
И еще вот концентрация и количество. Мы ж помним, что оно снимает давление, снижает давление. То есть есть люди, даже взрослые, которым двадцать капель, это очень много.
Да, у меня есть такой случай.
Вот есть у меня тоже парочка, но у которой прям аж ох, и, м, при этом надо вот помнить, что дети, ну, у них же тоже давление, да, то есть чтобы не бор-, не переборщить в этом.
Да, да. Вот всегда есть индивидуальная непереносимость.
То есть есть такое индивидуальное, да, э, учитывать вот этот момент, чтобы, то есть им можно это больше залить, но чтобы у них давление не снизилось, да, ну, то есть тут вот этот момент.
Понятно.
А для взрослых, да, такая индивидуальная, потому что есть очень чувствительная в этом плане, ну, вот так вот подбирать.
Мгм. Спасибо.
Да, я думаю, это те люди, которые по природе с низким давлением нормально себя хорошо чувствуют. Вот на них может вот такая реакция быть у оливы. Потому что у меня был случай, э, когда девочка лечила гайморит, восемь пипеток залила в нос, и у нее давление настолько упало, что она потеряла сознание на оливе.
Ну, конечно, восемь пипеток.
Поэтому, ну, восемь пипеток, ну, это очень много, восемь пипеток.
Перепутала с каплями?
Поэтому, ну, имейте в виду, что продукция очень рабочая, ну, ну занадто рабочая продукция, да?
Старалась. Мгм.
Я ой, переходжу українською, я дуже люблю олію чорного тміну. Для мене це взагалі надзвичайно потужна річ. Я її практикую дуже-дуже давно. І хочу сказати, що наша екстракція олії тмину дуже потужна також. Тому одна капсула два рази в день – це добре, а компанія рекомендує навіть три. Це дуже крута протипаразитарка. Кожного разу, коли починаю говорити про тмін, кажу, що в Корані написано, що він від тисячі хвороб. Вибачте, перечисляти не буду.
А гриб рейши?
Але так.
Гриб.
Тепер, відповідно, грибу рейши. Це також протипаразитарний препарат, додатково до всього того крутого, що він ще робить. Да? І, до речі, розсмоктує також новоутворення. Тому, якщо говорити про протипаразитарку грибом рейши, треба зрозуміти, що він є. Ну, по-перше, ви можете знати як гриб ліньжи, ви можете знати як гриб ганодерма, як китайський імператорський гриб, трутовик по-нашому, типу, ну, наша назва його, да? Гриб рейши. Тобто ось п'ять назв – це один і той самий гриб, який є е, вищим грибом в царстві грибів. І своїм складом він, е, до речі, у нас він є в живому вигляді, він своїм складом пригнічує е, роботу, взагалі життєдіяльність всіх грибів. Це у нас в Києві, чоловік у мене дуже любить грибне цю справу, охоту. Ось він приніс у нас з Голосіївського лісу. Такі. І це, до речі, не перший гриб. Це у нас уже таких, я не знаю, це, напевно, десь п'ятий вже гриб за всю нашу історію. Тобто вони у нас ростуть. І якщо він росте е, в місцині в якійсь, якщо ти його знайшов, ти можеш точно бути впевнений, що в радіусі одного кілометра вже він рости не буде. Тобто вони настільки відчувають гриби, ну саме гриб рейши. І навіть коли були китайські імператори, якщо хтось йому приносив цей гриб, це вже було куча-куча грошей, мільйонер цей власник всього гриба і так далі. І всі сусіди знали, що можна не шукати. У мене він рости не буде, бо у того виросло. Добре, що ще у нас є такого протипаразитарного, про що ми не знаємо?
Эвкалипт.
Евкаліпт, так. Дуже потужна штука, яка працює безпосередньо на бронхолегеневу особисто, да? Особливо на бронхолегеневу систему. І от для чого я зараз оце все перерахувала? Для того, щоб у вас, от зараз останні п'ять хвилин нашої зустрічі, я хочу такий концепт вивести з всього цього вище сказаного. Да? Що нам треба розуміти? Що ми повинні з вами завжди себе підтримувати. Яким чином ми повинні підтримувати завжди протипаразитарну програму в собі?
Так, жовч працює на паразити. Так, шлунковий сік вбиває паразити. Так, мікрофлора кишківника, якщо вона в нормі, вона також працює з нашими улюбленими, наприклад, сири з плесенью. Це атака завжди на імунну систему, і наші, наша мікрофлора, вона їх розцінює як вражеських агентів, да? Вона їх починає вбивати, тому що це не властиво нам. Тому дуже важливо, ну, також розуміти, що не можна зловживати сирами з плесенью, <coughs> включаючи камамбер, до речі, також. Так от, ем, у нас постійно ми з вами отримуємо цих мікроорганізмів, паразитів, лічинки глистів, ми постійно їх отримуємо. Яким чином ми можемо себе оберегти? Перше, обробіть зелень, ягоди, фрукти, які ви берете після карантину рослин в газових камерах, обробіть їх дамлою. Капелька дамли на два-три літри води в миску. Покладіть ту зелень, яку ви принесли, на п'ять, на десять хвилин. Якщо це ягода, ви так довго не, не залишите, зрозуміло. Але є рослини, які можна, ті самі огірки і редиску можна зараз довго там тримати. І ви таким чином, завдяки е, дамлі, ви витягнете звідти і ті шкідливі пестициди, гербіциди, і пропрацює з зеленню, якщо там є якийсь яйцеглист, якщо там якась лічинка чи якась іще сховалася контра, то ви її знешкодите дамлою. Тому що що таке дамла? Дамла – це екстракт мильного горіху. Тому її треба буквально крапелька для того, щоб вона працювала. Так, це перше. Да? Ми повинні постійно працювати над знезараженням, тими БАДами, які ми тільки що протипаразитарне перерахували. Це не значить, що їх треба пити обов'язково і кожен місяць. Ви і так будете пити лаванду для того, щоб краще спати, не депресувати. Да? Там звіробій ви будете пити для того, щоб у вас краще кишківник, наприклад, працював, Ж К Т запустити, да? Але воно буде працювати як протипаразитарне. Евкаліпт ви будете пити, якщо у вас там якась бронхолегенева зараз проблема. Розумієте, про що я? Тобто не треба собі там <coughs> раз в півроку я там купую якийсь суперкейс для того, щоб у мене була там... Да? І ми зараз, до речі, не проговорили про вербу нічого. Тому що вона йде зараз у нас в суперакціях в подарунок, і вона дуже круто працює з тромбоцитами, з густою венозною кров'ю. І це надзвичайно круто, коли у людини є проблема з кров'ю, дуже часто у неї є проблема з лімфою. І якщо ми включаємо е, при болях різних, починаємо пити як спазмалген, спазмалгетик, господі, е, вербу, ми тим самим е, розріджуємо кров за рахунок ацетилсаліцилової натуральної кислоти, яка є в корі верби. Уявляєте, яка унікальна оця властивість у рослин бути багатофункціональними? Правда? Це дуже потужно, як на мене. Так, значить, ми розуміємо, що нам треба підтримувати органи, які нас про себе болью стукають нам. Альо, агов, зверни на мене увагу. Да? Ми повинні робити протипаразитарну роботу. Зовні ми можемо працювати нашим масажним кремом. Ми можемо по тим постукуванням і прохлопуванням, якщо ви це будете робити з масажним кремом, ви на, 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 набагато більше збільшите ефект цих простукувань. Якщо ми працюємо з вербою, да, крем з вербою, ви отримаєте дуже потужний знеболюючий ефект. Якщо у людини болить коліно, локоть, я не знаю, там, не просто втерти, а легенько простукувати. За рахунок простукування активується кровоток, да, оце почервоніння, гіперемія по-научному, по-модному. І от за рахунок оцього приливу крові до того органу, до речі, що таке е, місцеве підвищення температури, коли сустав болить і гарячий? Що це таке? Це та сама гіперемія. То зробіть її штучно, прохлопайте. Для чого? Для того, щоб прийшла кров, взяла оті е, речовини і рознесла далі, заспокоїла нервовий цей сигнал, який вам дає біль. І е, не можна не говорити про антицелюлітний крем. Дуже люблю, його люблю, і він дійсно коригує там, де потрібно. Тобто ті набряки, про які ми говоримо, вони дійсно знімаються антицелюлітним кремом. І масаж їм дуже добре робити. <coughs> Ну і що в завершення? В завершення хочу подякувати всім вам за те, що ви прийшли. Я була надзвичайно рада, що ви до нас доїхали. Це, <clears throat> знаєте, така позиція автора життя. Коли ви не жертва, коли ви не плачете, як все погано, а ви берете життя в свої руки, перегортаєте сторінку ту, ту, яка вам не подобається, відкриваєте ту, яка вас приведе в такий інформаційний простір. Ну і що, що це була лише година інформації. Але я думаю, що вона вам була, ну, як мінімум, корисна. Як максимум, дай вам Бог практикувати те, що ви сьогодні узнали. Дуже всім дякую.
Дякую.
Прохлопывание. Прохлопывание.